Валентин Солонець із Полонного розповідає, що багато років пропрацював на місцевому заводі художньої кераміки. За цей час заробив 8 тисяч боргу із зарплати. Суд виніс рішення на його користь, втім підприємство, на якому нині йде процес санації, грошей не повертає. Віктор Коцемир зазначив, що ситуацію обласна влада тримає під контролем і назвав конкретні терміни, коли люди отримають своє зароблене.
Погасимо ці борги 100% до 25 числа.
До 25-го
Да, але ми по цьому телефону зателефонуємо вам раніше. Я пишу до 19-го, от 0, 10-го, 04 року ми вам зателефонуємо по цьому телефону, розкажемо, або і вас визвуть вже раніше по погашенню цієї заборгованості.
Тривожний сигнал прозвучав із Красилівського району. Медпрацівники стверджують, що в окремих селах і досі працюють на півокладу. Віктор Коцемир запевнив, що з 1 жовтня усі будуть переведені на повні ставки. Із Тернави Дунаєвецького району турбуються, коли поверне гроші за здану сировину на Новоушицький молокозавод. Це питання на контролі, відповів голова обласної державної адміністрації, і обов'язково буде вирішене. Чимало телефонували із Хмельницького. В основному це житлово-комунальні, соціальні питання. Віктор Коцемир кожному, хто зумів додзвонитися, назвав конкретні строки виконання їх звернень. Як свідчить практика, 10-12% звернень не в компетенції місцевої влади. Решту ж зобов'язані вирішувати, наголошує губернатор.